Доброго дня! Вас вітає Одеський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже актуальну тему нашого сьогодення, а саме відшкодування шкоди, завданої нерухомому майну внаслідок бойових дій. У ході масованих ракетних обстрілів та активних бойових дій кількість заявок про пошкодження житла невпинно зростає. Внаслідок війни житлові приміщення та громадська інфраструктура були пошкоджені або зруйновані. Громадські послуги та економічна діяльність зазнали перешкод у роботі, а значна кількість людей була змушена покинути свої домівки. Загальна кількість повідомлень від 24 лютого 2022 року вже перевалила за число 300 тисяч. У свою чергу, від початку повномасштабної війни на території нашої держави президент України Володимир Зеленський прийняв дуже важливе політичне рішення. Усе пошкоджене або зруйноване нерухоме майно має бути відшкодовано. Слід зауважити, що наразі в Україні немає законодавчого акту, який врегульовував би порядок відшкодування шкоди, завданої нерухомому майну внаслідок бойових дій. Відповідний законопроект номер 7198 про компенсацію за пошкоджені та зруйновані окремі об'єкти нерухомого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території України вже пройшов перше читання та зараз перебуває на етапі другого читання. До нього активно вносяться відповідні зміни та доповнення. Ситуація навколо питання відшкодування шкоди, завданої нерухомому майну внаслідок бойових дій, наразі врегульована лише в питаннях порядку подання інформаційних повідомлень про зруйноване житло, а також щодо порядку проведення обстеження таких житлових приміщень комісіями, які створюються обопільно військово-цивільними адміністраціями з органами місцевого самоврядування. Незважаючи на те, що законопроект 7198 досі залишається законопроектом, ми вже маємо опублікованими деякі юридичні аспекти та позиції майбутнього нормативно-правового акту. Збитки будуть відшкодовуватися як за знищене, так і за частково пошкоджене житло. Для цих двох категорій будуть передбачатися різні механізми. Звісно, йдеться мова про квартири, інші житлові приміщення в будинку, приватні житлові, садові та дачні будинки. Отримати компенсацію зможуть громадяни України, які є власниками житла, інвесторами в будівництво, членами кооперативів, які викупили житло, замовниками будівництва приватних будинків, а також зможуть отримати відповідну компенсацію спадкоємці всіх зазначених осіб. У кожній громаді буде окрема черга на компенсацію. Першочергово житло буде надаватися багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю та учасникам бойових дій. Водночас законопроект буде чітко окреслювати коло осіб, які не зможуть бути отримувачами компенсацій. Це особи із санкційних списків, із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та їх спадкоємці.
Законопроект номер 7198 буде передбачати право на подання відповідної заяви після завершення правового режиму воєнного стану. Досвід деокупації демонструє, що наслідки збройної агресії Російської Федерації проти України можуть мати довготерміновий характер. Це може проявитися, наприклад, у розмінуванні деокупованих територій. Законопроектом буде розроблено порядок роботи комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене та зруйноване житло. Такі комісії будуть створюватися в кожній постраждалій громаді. Їх мета – розгляд заяв, верифікація інформації, організація проведення експертизи пошкодженого житла та надання висновків щодо компенсації та її об'ємів. Законопроект передбачає не менше 5 членів комісії. Для забезпечення відкритої та фахової роботи комісії до її складу будуть входити представники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, експертів, оцінювачів, виконавців робіт, а також можуть залучатися представники міжнародних організацій. Якщо житлове приміщення пошкоджене і його можливо та економічно доцільно відновити, держава за рахунок місцевого бюджету відновить зазначене нерухоме майно. Якщо нерухоме майно знищене та його не тільки економічно недоцільно відновляти, та й фізично неможливо, то головним інструментом компенсації буде житловий сертифікат. Житловий сертифікат є електронним документом, який буде посвідчувати гарантії держави придбати постраждалій особі житлове приміщення визначеної вартості. Такий документ дозволить своєму власникові вільно та максимально гнучко обрати собі житло на ринку нерухомості. Врешті-решт, у законопроекті номер 7198 буде закладатись схема розрахунку розміру компенсації. Площа знищеного житла буде множитись на вартість 1 метру квадратного. Ця формула буде застосовуватися до кожного об'єкту нерухомого майна окремо. Визначення вартості метру площі буде здійснюватися за окремою, встановленою Кабінетом міністрів України методикою. На даний момент часу, з метою засвідчення факту пошкодженого або зруйнованого майна внаслідок бойових дій, вам необхідно звернутися із заявою до державних органів. Зробити це можна, звернувшись на офіційний портал «Дія» або відповідний застосунок у смартфоні, до Центру з надання адміністративних послуг або Управління соціального захисту населення незалежно від місця вашого проживання, а також можна звернутися до нотаріуса, який має доступ до порталу «Дія» та зможе засвідчити факт руйнації житла. Разом із зазначеною заявою вам треба буде передати інформацію про власника житла та його контакти, дані про нерухомість, це може бути інформація з документів та опис оселі, якщо документи втрачені, а також інформацію про пошкодження, коли це сталося, що зруйновано, фото та відео, якщо вони є. Крім цього, у разі виникнення такої можливості, радимо вам отримати акти, які будуть засвідчувати факт руйнації житла.
Для цього вам необхідно буде звернутися до органів місцевого самоврядування, це можуть бути міські, селищні або сільські ради, або до військово-цивільної адміністрації за місце розташуванням вашого нерухомого майна. Якщо оселя згоріла, відбувалася пожежа, ми також радимо звернутися до органів Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою складання також відповідних фіксуючих документів. Заява про руйнування нерухомого майна внаслідок бойових дій також може бути подана до органів Національної поліції, оскільки дії, які спричинили руйнацію, є протиправними та кримінально караними. За фактом звернення до поліції, правоохоронці можуть відкрити кримінальне провадження та видати вам витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Зазначений документ буде важливим наряду з актами органів місцевого самоврядування про обстеження, а також іншими документами, які можуть надати вам Державна служба з надзвичайних ситуацій. У процесі оформлення заяви про пошкоджене або знищене майно вам варто потурбуватися і про доказову базу, яка засвідчує цей факт. Такими доказами можуть бути фотографії та відео, відзняті на місці, особисті свідчення, що записані на папері, інформація від сусідів чи свідків, яка записана в свою чергу або відзнята на відео, повідомлення з засобів масової інформації чи переписка з соцмереж та чатів. У разі виникнення додаткових питань або необхідності у наданні більш детальної консультації з питання відшкодування шкоди, завданої нерухомому майну внаслідок бойових дій, ви маєте право звернутися до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги або зателефонувати на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером телефону 0800 213 103. На цьому все. З вами був Микола Крутій, юрист Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Всього вам найкращого.